Будь ласка, прийміть. І будемо починати. Рада всіх вітати. Мене звати Інна Старчикова, я виконавча директорка фонду «Молода громада». Наш фонд надав гроші для фінансового забезпечення PB-токенів в цьому проєкті. Цей проєкт відбувається за підтримки наших партнерів Американського фонду НЕТ та Глобального фонду для фондів громад. Нашою метою є пілотування в громаді оригінального механізму Citizen Token System, що можна перекласти як система токенів громадян. Це пілотування почалося ще до масштабного вторгнення Росії в лютому цього року і зараз адаптується до умов війни та її наслідків. Якщо дуже спрощено, то цей механізм очами мешканців виглядає десь так. Зараз я поширю екран і нагадаю основні моменти. Дивіться. Всі бачать картинку, сподіваюсь, так? Декілька кроків. Перший крок – мешканці роблять щось корисне. Наприклад, приносять до Центру гуманітарної допомоги певні продукти, речі і таке інше. І обмінюють їх на PB-токен. Бачите, так? Потім можна витратити отримані PB-токени на проекти з допомоги та відновлення громад. Раз, два, три. Три кроки. І Рудківська громада протягом травня розробила 6 смарт-контрактів, за якими мешканці мали можливість отримати PB-токени. А саме, які це були смарт-контракти? Це смарт-контракт по допомозі у заходах, у проведенні заходів, допомога з транспортуванням, гуманітарна допомога, освітній смарт-контракт і залучення мешканців. Навіщо стільки смарт-контрактів, можете спитати? Це для того, щоб мешканці отримали вибір, які саме корисні справи їм більш цікаві для участі. Отже, протягом наступних 2 місяців десь більше 200 мешканців Рудківської територіальної громади отримали 700 PB-токенів на загальну суму 28 тисяч гривень. На що саме варто витратити ці гроші? Сьогодні 7 команд мешканців Рудківської територіальної громади пропонують вашій увазі 7 власних проєктів. Хто і яким чином буде визначати переможців, поговоримо відразу після презентації командами своїх проєктів. А до презентації я хочу надати слово для привітання Світлані Ференц, заступниці голови Рудківської територіальної громади. Пані Світлана.
Доброго дня, всіх вітаю. Вітаю учасників цього конкурсу, в першу чергу авторів ідей і проєктів. Бажаю їм успішного захисту своїх ідей, ну і після перемоги успішної реалізації. Учасникам, які є власниками PB-токенів, дуже приємного перегляду, зацікавленого, ну і об'єктивного оцінювання проєктів, голосування за проекти. Нагадаю, що голосування відбувається протягом 9-16 серпня. Посилання на анкету голосування ми вам надамо. Успіхів всім і гарного настрою!